Ціни на нерухомість в Іспанії продовжують бити рекорди, попри те, що по всій країні люди активно виходять на протести, вимагаючи зниження цін на оренду та купівлю житла. Іспанія стала другою країною єврозони після Португалії, де за минулий рік ціни на житло зросли найбільше, майже на одинадцять з половиною відсотків. Це офіційні дані Євростата. Але люди все одно продовжують його купувати, особливо на узбережжі біля моря або у великих містах, і навіть беруть для цього іпотеку, яку банки, до речі, також дають українцям з тимчасовим захистом, якщо вони мають офіційні доходи в євро або навіть у доларах, працюючи на міжнародні компанії, ну, наприклад, моряки, програмісти і так далі. Яка ж сума середнього іпотечного кредиту в Іспанії? На кінець минулого року це було сто сорок три тисячі євро, а середній платіж по іпотеці на місяць становив майже сімсот двадцять євро. Між іншим, нагадую, сам факт купівлі нерухомості в Іспанії не дає права на постійне проживання та роботу в цій країні. Якщо вас цікавить купівля квартири або будиночку в Іспанії на узбережжі Коста-Бланка, в Торрев'єсі та в сусідніх містечках, пишіть в особисті.